Думаєте, магія? Ні. Професійне відновлення. Asus в ремонті. Дивимось. Елементи в алюмінієвому корпусі, без слідів піддутості, але це не показник, а показник на екрані. Акумулятор приїхав до мене заблокований і непрацюючий, але так як на його секціях абсолютно рівний вольтаж і взагалі він тут є, я вирішив його розблокувати для правильної діагностики. І що я побачив? Е, Поки він був в робочому стані, він пройшов п'ятдесят шість циклів, проектна ємність чотири тисячі сто, залишкова майже три тисячі чотириста, вісімдесят три відсотки життя, але він заблокований. Чому? Дивимось тест на умовний внутрішній опір. Він має наступні показники: сто сімдесят один, сто сімдесят і сто шістдесят дев'ять. Це вже доволі таки підношений стан елементів. Виникає логічне запитання, чому батарейка двадцять другого року так швидко вийшла з ладу і так сильно піднявся внутрішній опір. Допоможе нам це збагнути таблиця зарядних струмів. Тут ми бачимо, що темп повільної зарядки один і два ампера, темп середньої зарядки два ампера, в принципі, це норм. А от, е, темп швидкої зарядки бачимо чотири і один ампера. Жодні, які б вони не були оригінальні елементи, на довговічну роботу з, зі струмом один С, я маю на увазі літій-полімерні елементи, не витримують такого навантаження. Ну а це вже збірка на моїх абсолютно нових високострумових, наголошую, елементах, якість про яких говорить сама за себе. До тисячної вольта вирівняні елементи, один цикл, тринадцять нуль п'ятдесят зарядний вольтаж, так як максимальний заряд банки чотири тисячі триста п'ятдесят мілівольт, півтора ампера ток заряда, чотири тисячі ємність, в принципі сто відсотків життя, чіп B Q сорок Z п'ятсот п'ятдесят шість. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники: двадцять п'ять, двадцять сім, ну і двадцять п'ять умовних міліом. Ідеальний стан для нової батарейки, а не сто сімдесят, як був у попередніх елементів. Ця батарея прокачана в прямому сенсі, абсолютно новими елементами, якісними, з низьким внутрішнім опором, правильним налаштуванням і калібруванням чіпа. Служитиме набагато довше, ніж оригінал. Кому потрібно, звертайтесь.